У свіжому випуску журналу «Країна». Головні загрози єдності суспільства. Ексклюзивна розмова про все з Віталієм Капрановим. Корупція на сміттєзвалищах з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
Пане Валентине, доброго дня. Пропоную розпочати нашу бесіду цього разу з того, що за даними джерел агентства Reuters, Путін нібито готовий заморозити війну з Україною. Яка у вас інформація? Наскільки ця вірогідність є високою? Взагалі, про що ми можемо говорити в цьому контексті? Чи це просто чергове окозамилювання з боку Кремля?
Насправді для Путіна зараз в його інтересах це зробити. Чому? Бо для того, щоб здійснити замисел приборкання в лапках України, тобто захоплення України, йому треба зараз проводити дуже потужну мобілізацію і, власне кажучи, йому потрібно певне перегрупування сил і довести армію до півтора мільйона, як вони ще наприкінці двадцять другого року визначили. От. А в разі, якщо б він заморозив війну на певний період, то десь на рівні середини двадцять п'ятого, можливо, як вони тоді розраховували, що в двадцять шостому році, в двадцять шостому вони можуть вийти на створення потужного ударного кулака, такого, який міг би і Україну знищити, і частину НАТО, так би мовити, уразити. Да? І Путін міг би розраховувати на те, щоб відновити, ну, незрозуміло по яких кордонах, але відновити щось таке, щоб нагадувало Варшавський договір. Зараз навіть на НАТО напасти йому заважає саме Україна. І тому він вдається до тероризму, бо такі кроки, як атака епіцентру в Харкові, це в чистому вигляді тероризм. Тероризм, який пов'язаний з тим, щоб вийти на рівень саміту миру, на цей відлік часу, з такою сигналом умовою. Неважливо, хто цей сигнал проголосить, чи то буде китайська делегація, чи хтось інший. Звісно, що це, скоріше за все, не росіяни будуть, яких не допустять до такого саміту.
але проголосити, що або погоджуєтесь на мої умови, або я буду продовжувати тероризм і е, як країна з ядерним арсеналом наш е, злочинний режим є безкарним і будемо робити все, що схочемо. От приблизно так. І ця е, риторика, і ця стратегія дозволяє тримати західний світ без рішення щодо подальшої долі режиму Путіна і щодо того, щоб максимально можливо озброїти Україну і забезпечити її перемогу. Поки що такого не відбулося і досі не відбувається.
Водночас інші іноземні медіа, зокрема ряд німецьких, говорять про те, що за даними західних спецслужб, до кінця року Україна може зазнати значних територіальних втрат, навіть більших, які вже сталися від початку року. Якою інформацією ви володієте і чи є от якісь підґрунтя за оцими даними?
Ну, тут все дуже просто складається. Україна є у величезній критичній залежності від поставок озброєнь з Заходу. Але за умов віднови воєнної допомоги Сполученими Штатами і <clears throat> за умов нарощування воєнної допомоги з боку країн Європи, я гадаю, що такий сценарій, він дещо перебільшений. І то, той факт і та реакція українського війська, як вдалося спрацювати на півночі Харківщини, що незважаючи на певні, я б сказав би, недоліки в тим, в тих же у частині побудови вчасної фортифікаційних споруд, інженерного обладнання, незважаючи на все це, силам оборони вдалося тримати, затримати ворога у прикордонній смузі і не дати просунутися більше, ніж на вісім-дев'ять кілометрів вглиб. Тому мені здається, що багато чого залежатиме від, саме від політичної волі західного світу і від того, наскільки буде готовність Заходу зробити перегляд, ревізію своїх поставок озброєнь і військової техніки силам оборони України і розширити номенклатуру і включити туди більш потужні, більш потужні системи.
Водночас військові аналітики зазначають, що, от, наприклад, на Харківщині Росії все ж таки не вдалося досягнути своїх цілей. А який тут у вас підхід, яка ваша думка?
Ну, я б тільки частково з цим погодився, тому що те, що Росія розтягнула фронт понад, на понад сімдесят кілометрів додаткових, і те, що тримає в напруженні, скажімо, з боку Сумщини, з боку Чернігівщини, Чернігівщини, а ще під час візиту нещодавнього в Білорусь Путіна відбулося і певне перекидання там вертольотної техніки, тобто такі натяки, що може щось повторитися із території Білорусі. Тому насправді ціль Путіна була в тому, щоб розтягнути фронт, розпорошити зусилля, відтягнути резерви і у такий спосіб збільшити напруження, ну і в тому числі виступити з позиції сили до середини червня, про що я вже сказав, що зараз всі сторони намагаються якось перегрупуватися і вийти на глобальний саміт миру з позиції сильного. І тут, коли ініціатива на боці Кремля, то в принципі дещо вдається. Але варто так само зазначити, що той факт, що угруповання військ, які наступали, були фактично зупинені, це, звісно, свідчить, що не вдалося повністю реалізувати ту задумку, яку вони хотіли. А хотіли, напевно, наблизитися впритул до Харкова. Я думаю, що так.
Минулого тижня доволі резонансною стала інформація також і про те, що Китай починає постачати Росії летальну зброю. Пропоную от більш детально зупинитись на цьому питанні. Про що сьогодні ми можемо говорити в цьому контексті?
Важко сказати, тому що ну, ми ж знаємо, що це була заява з Великої Британії, але Сполучені Штати не підтвердили, що мають докази такого, таких постачань. Але, з іншого боку, для нас є критично загрозливими поставки Китаю в Росію верстатів високоточних, поставки мікроелектроніки, поставки різноманітної такої суміжної техніки та й навіть тих самих мавіків, які використовуються дуже активно, і Росія має перевагу, як ми знаємо, на деяких ділянках аж у десять разів. Від наших військових це відомо, які сигналили неодноразово, що російські угруповання більше забезпечені дронами, ніж Сили оборони України. До того ж, і засоби радіоелектронної боротьби в Росії більш потужні і створюють, це створює, ну, певні додаткові проблеми як для використання безпілотної техніки, так і, власне кажучи, для ураження високоточними ударами, оскільки є свідчення, що Росії вдається знизити ефективність високоточних боєприпасів, таких як «Екскалібур» або «Смарт», або боєприпаси високоточної ракетно-реактивної артилерії типу «Хаймарс». Тож ситуація виглядає непростою, і підтримка з боку Китая, вона зросла, і зросла передусім в економічній площині, що для Китая є найбільш важливим і дозволяє Пекіну зараз вести таку торгівлю з Європою, що або давайте а, повертайтеся до економічного співробітництва, або буде глобальна конфронтація. Приблизно так риторика Пекіну звучить, коли спрямовується європейським лідерам. Тому ситуація <clears throat> не є простою. І зараз ми фактично є свідками того, що відбувається інерція від того перегравання антизахідного блоку, який утворився наприкінці двадцять третього року, коли Сполучені Штати увійшли в зону такої внутрішньої політичної кризи і не змогли продовжити <clears throat> постачання нам озброєнь. Але відновлення воєнної допомоги Україні з боку Сполучених Штатів дуже серйозно вплинуло на Кремль і, власне кажучи, це турбує і Китай, і цей факт, ну, може багато чого змінити, принаймні на двадцять четвертий рік. Ось так виглядає ситуація.
Дякую вам за вичерпні відповіді на питання, дякую за експертну думку. У свою чергу я нагадую, що з нами був письменник і військовий експерт Валентин Бадрак у межах проекту «Війна».